Дуже смачний і ароматний кекс на кислому молоці. чотири яйця, дрібка солі, збиваю міксером. Додаю один стакан цукру, у мене стакан двісті грам. Додаю ванільний цукор, збиваю до пишної маси. Додаю сто мілілітрів олії і двісті мілілітрів кислого молока або кефіру. Просію три стакана муки, одну чайну ложку розпушувача. Ще додаю одну чайну ложку соди, погашену оцетом. Витискаю пів лимона, все перемішую і всипаю родзинки і горіхи, і теж добре все перемішую. Виливаю тісто в форму, змащену маслом, і випікаю при температурі сто вісімдесят градусів сорок п'ять.